Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Оксаною ми зустрічаємося в Рівненському обласному шпиталі для ветеранів. Нещодавно тутешні хірурги врятували їй ногу після поранення, якого зазнали під час відбиття ворожої атаки.
Поступила до нас е, після вогнепального сліпого уламкового поранення, мала утруднення рухів, мала відчутні болі і, власне, саме за наявності сторонніх тіл.
Лікарі дістали небезпечні уламки, попереду місяць реабілітації.
Тут біля рани не болить.
Не болить.
Якщо роблю сюди, трошки тут болить.
Трохи тако. Да.
На час зйомок жінка одягає балаклаву, каже, не хоче показувати обличчя, адже скоро повертатися на фронт. Там на неї чекають побратими. Тепер це її нова сім'я. Нам розповідає, як дістала поранення.
На нас йшло чотирнадцять нехороших людей, і треба було якось стояти, тримати оборону, тому що я була старша групи, і мені треба було і за побратимами дивитися, і плюс я вже там не відчула, що в мене є поранення, я тільки почувствувала, що мені запекло в ногу.
Оксані тридцять дев'ять, власної сім'ї немає, батьки померли. За ґрати на сім років потрапила за пограбування, скоєне під час воєнного стану.
Дуже зацикаюся, але, як кажуть, від тюрми від суми ніхто не застрахований. Але якщо ти хочеш бути людиною, то ти любими способами докажеш, що ти людина.
Вісім місяців у СІЗО та два у колонії. Саме стільки була ув'язненою Оксана, аж поки не дізналася, що такі, як вона, можуть стати на захист країни. Разом із нею зголосилося ще сім жінок.
Захищати батьківщину, бо в мене рідні воюють, і я вирішила, чим там сидіти, то я лучше піду батьківщину захищати.
Так жінка стала стрільцем шістдесят восьмої єгерської бригади Збройних сил України. Перед тим, як заступити на бойові позиції разом із іншими новобранцями, пройшла військовий вишкіл. І в складі стрілецького батальйону допомагає побратимам нищити загарбників на Покровському напрямку, а там нині дуже гаряче.
От вам ближні бої, бля.
На сорт нас ніхто не ділить. Ми такі самі військові обов'язані, як і всі. Нас немає. То, що ти в тюрмі сиділа, значить ти падло. Дуже до нас добре відносяться в батальйоні. У нас і комбат хороший, і командири дуже хороші.
Жінка зізнається, на війні страшно, втім намагається виконувати свою роботу якомога краще, аби нікого не підвести в бою. Після реабілітації вона знову повернеться у стрій, каже, битиме ворога щодуху, бо дуже хоче жити в країні під мирним небом.
Я пішла, я знала, куди я йду. Все, хочеться миру. І побажати всім, щоб був у нас тільки мир.
А ще, твердить Оксана, це її шанс стати кращою та вже ніколи не повертатися до колишнього життя. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.